Друга частина е, моделювання. Моделювання в Пайтон. Нагадую, ми моделюємо певні фізичні процеси, тобто обчислення шляху, пройденого шляху за, е, через швидкість і час, якщо відома швидкість і відомий час. І от вправа два. Нам необхідно реалізувати модель рівномірного руху мовою Пайтон і обчислити, скільки кілометрів пройде людина за дві години п'ятнадцять хвилин, якщо йтиме з швидкістю п'ять і п'ять кілометрів за годину. Формула фактично в нас ця ж сама. Задач тут дві, але програму ми робимо одну. Програма пишеться в буквах. Таким чином, щоб при запуску програми ми ввели час, ввели швидкість, і програма повинна нам видати пройдений шлях у кілометрах. Реалізуємо дану модель за допомогою Пайтон. Для цього запускаємо спочатку Пайтон. Запустили. Щоб почати писати програму, файл, new file, і починаємо створювати програму. Ну, перш ніж її створювати, спочатку необхідно проаналізувати, власне, ситуацію і подумати над завданням. Значить, що ми маємо? Ми маємо дві величини, які потрібно ввести. Це швидкість і це час. Причому час у нас в години і хвилини. Тому треба розділити наш час ще на пополам, тобто години вводити окремо, хвилини вводити окремо. Ну так, власне, як от в Excel тут реалізовувалося. Для того, щоб ми не перетворювали зразу, не ділили, а мали можливість ввести години окремо, хвилини окремо. Тобто, таким чином ми маємо одну величину – це час у годинах, другу величину – це час хвилини, і третю величину – це швидкість. Реалізовуємо це. Для того, щоб, ну, якщо це час, час позначається буквою Т, то так ми його і позначимо. Хай це буде Т, Т дорівнює. Команда введення – це у нас команда input. Далі Час у нас це ціле буде значення. Хоча потім, коли ми будемо, нам же ж потрібно буде все одно в години перетворювати, число може бути не ціле, дробове. Ну, знову ж таки, якщо ми повернемось до того, що ми робили в Excel, то це там буде три цілих сімдесят п'ять сотих годин. Тобто ми знаємо, що в задачі, скоріше за все, у нас е, час буде не ціле число годин. А якщо це не ціле число, то у нас треба прописати перед інпутом команду float. Е, ця команда перетворює те значення, яке ми введемо, в дійсне число. Ну, в дробове, щоб було простіше. І отут ми у лапках можемо ввести якесь пояснення для, ну, як підказка вона називається, для того, щоб було зрозуміло людині, що вводити. Ну, от я напишу, наприклад, введіть час в е, годинах. Чи введіть годину. Хай буде, щоб простіше. Введіть годину. Написали ми. Далі закриваємо одну дужку. І ось у нас іще дужка одна відкрита, закриваємо другу дужку. Enter. Написали, бачите. Далі. Наступний етап. Нам необхідно ввести час, але вже хвилини. Позначимо його, ну, до речі, можна оце виділити, взяти, скопіювати, щоб не писати другий раз. Позначимо, ну, скажімо, Т один. Хвилини, які вводяться, ну, очевидно, що це буде ціле число. Ну, в принципі, можна float так і оставити. Так і залишити, тільки тут написати введіть хвилини. Хвилини. Є. І от <clears throat> в, в оцих двох рядочках перша команда — це людина вводить години, друга команда — людина вводить хвилини. І для Пайтона T це буде кількість годин, а Т один це буде кількість хвилин. Далі йдемо. Наступний етап: нам ще треба ввести швидкість. Швидкість позначимо буквою В. Ну, знову ж, давайте, щоб простіше. Я візьму тут просто скопіюю, скопіюю і вставлю зараз.
Щоб заново не набирати. І тоді просто виправлю те, що мені потрібно. Значить, у мене є швидкість. Це теж дійсне число, тобто це може бути число і дробове. І е, отут напишемо, перейдемо на українську мову, напишу "введіть швидкість". Є. От все. Після виконання оцих трьох команд в Пайтоні буде значення якесь T один, T і V. Далі, для того, щоб почати обчислення шляху, нам спочатку треба час перетворити з годин і хвилин, щоб він був тільки у годинах, так як ми робили це в Excel. І формулу можна використати ту ж саму, що ми робили в Excel. Е, яким чином це ми робимо? Пишемо формулу T дорівнює. Е, для цього нам треба взяти T T, яке було, тобто оце значення години, додати е, хвилини, перетворені в години. Щоб хвилини перетворити в години, треба T один поділити на шістдесят. І от в результаті у нас після виконання оцього рядка T буде дорівнювати, ну, якомусь дробовому числу, ну, так якось, знову ж, в цьому прикладі три цілих, наприклад, сімдесят п'ять сотих. Це вже буде час в годинах. І наступний етап – це безпосередньо обчислення шляху. Шлях обчислюється формулою S дорівнює V помножити на T. Ну, ти пропишемо цю формулу S дорівнює V помножити на T. Шлях обчислений, і тепер залишається лише вивести. Виведення здійснюється у нас командою print. Відкриваємо дужки. Ну і для того, щоб було зрозуміло, що ми виводимо, зробимо невеличке пояснення. Отут напишемо пройдений шлях. Шлях. Це у нас виводиться як текст. Далі ставимо кому. І, або тут можна дорівнює поставити. Далі ставимо кому. Так, лапку я витер. І після коми нам треба вивести значення, яке ми порахували. Тобто значення S. Закриваємо дужку. Ну, власне, оце все. Запускаємо. Нагадую, що при першому запуску програма попросить себе зберегти. Я її зберігаю і, ну, назву якось, це не має значення, як ми її назвемо.
Так, і ось, дивіться, введіть години. Я ввожу якісь години, ввожу якісь хвилини, ввожу швидкість. Так, наприклад, дві цілих п'ять, дві цілих п'ять десятих, три чи три десятих. І ось мій результат. Ну, таким чином. Е, бачите, багато в нас виходить знаків після коми. Це, ну, як недолік програми. Це, цей недолік можна трошки виправити. Зараз звернемо тепер увагу на недоліки самої програми. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо, що тут зливається у нас число із текстом. Як це можна поліпшити? Для цього треба отут просто поставити пробіл, тому що число ставиться зразу після букв. Якщо ми отут поставимо пробіл, то таким чином ми розділимо. <clears throat> І це буде а, краще. А для того, щоб <clears throat> отут реалізувати, можна використати отаку, отакий принцип. Зараз запустимо, подивимося, що у нас вийде. Вводимо, наприклад, тут два, тут дві цілих п'ять десятих чи три цілих п'ять десятих. І <clears throat> в результаті ми отримаємо ось таку, такий результат. Бачите. Ну, можна ще, до речі, о, оця дія, що вона робить? Вона відкидає у нас дробову частину. І щоб ще зрозуміліше воно було, можна ще отут одну кому поставити і ще вивести текст, написати, наприклад, кілометрів. Кілометрів. Те, щоб не зливалося, ставлю я отут пробіл. І тепер запускаємо нашу програму. Перевіряємо по тих значеннях, які тут пропонуються. Так. Зараз. Зараз повернемось. Значить, дивіться, у нас час дві години п'ятнадцять хвилин, швидкість п'ять і п'ять. Вводимо. Час дві години. Хвилини – це п'ятнадцять хвилин. Швидкість п'ять цілих п'ять десятих. І от е, наш, ага, кому я не ту, не ту кому поставив. Тут кома, кома використовується. Бачите, ось зразу з'явилось повідомлення. Е, числова кома, вона виглядає як крапочка.
Це треба врахувати ще раз. Запускаємо. дві години, тут п'ятнадцять хвилин, тут час п'ять цілих п'ять десятих. Нажимаємо Enter і от на результат. Пройдений шлях дорівнює дванадцять кілометрів. От таким чином ми змоделювали, використовуючи Пайтон, фізичну задачу. Оскільки програма в нас написана в буквах, то ми можемо запускати програму цю безліч разів, ввівши інші значення, ну, наприклад, чотири години тридцять хвилин і швидкість дев'яносто сім. Ми, відповідно, розв'яжемо іншу задачу, оце і є, по, по суті, моделювання. Тобто програма в нас є, і завдяки цій програмі ми можемо, вводячи різні, різний час і різну швидкість, отримувати, скільки ж кілометрів пройде чи проїде тіло. чотири тридцять і дев'яносто сім. Ну, давайте запущу я. Години чотири, хвилин тридцять, швидкість дев'яносто сім. Нажимаємо Enter, і ми бачимо, що пройдений шлях буде становити чотириста тридцять шість кілометрів. Ну, це, власне, і все. Файлик у нас є. Зберігаємо цей файл, точніше він у вас вже збережений, і приєднуємо його і здаємо. Ось ось у вас буде два файли на здачу. Хто працює без комп'ютера, можна це все написати на листочку. Кожен файл я оцінюю в шість балів. Успіхів вам, всього найкращого і до побачення.